Вони дивляться на нас з неба. Саме таку документальну стрічку презентували у Тернополі. Фільм присвячений пам'яті полеглих героїв Володимира Вітіва та Василя Мармуса, синів учасників легендарної росохацької групи. У стрічці згадують їхнє дитинство, юність, незламну волю до перемоги та жертовну службу, яка обірвала їхнє життя під час війни. На презентацію фільму завітав і батько загиблого воїна Володимир Мармус.
Мені шкода як батько такого сина, тому що він в мене був надія на продовження мого роду, бо я його так виховував, що ми повинні шанувати батьків, предків своїх. Видно, що то була потрібна така жертва. Не, не єдина.
Батько загиблого героя Володимира Мармуса відомий своєю боротьбою за українську незалежність як засновник Росохацької групи. У ніч на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року він разом із побратимами вивісив у Чорткові чотири синьо-жовті прапори та розклеїв листівки, нагадуючи про проголошення четвертого універсалу незалежності України. За цю сміливу акцію учасників заарештував ка де бе, а Володимира засудили до шести років колонії суворого режиму та п'яти років заслання в антирадянську діяльність і державні злочини. Сам чоловік підкреслює, що боротьба проти російського ворога триває упродовж поколінь.
Боротьба йде, як то кажуть, не на життя, а на смерть. І, ми, і нам нема куди діватися. Ми повинні боротися і платити любу ціну.
Над створенням документальної стрічки працювала команда продакшену телекомпанія T V чотири. Для режисерки Тетяни Скиби ця робота стала особливою, оскільки це її дебют у жанрі документального кіно.
На жаль, я не була особисто знайомою із загиблими захисниками Василем Мармусом та Володимиром Вітєм, про яких ми робили цей фільм. Але під час зйомок, завдяки їхнім рідним, завдяки друзям, з якими ми мали можливість поспілкуватися, я зрозуміла, наскільки вони були справжніми патріотами своєї країни, наскільки вони мужньо стали на захист своєї країни, своїх рідних. І саме такі фільми на сьогодні вони варті уваги. І єдине, що ми можемо зробити, це просто переглянути такі фільми і вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Продюсер документального фільму Володимир Ханас розповів, що зйомки проходили у травні, після чого команда зосередилась на уточненні деталей, режисерських рішеннях, монтажі та роботі зі звуком.
Зараз ми знаходимося в класі, в якому навчався Володя п'ятого.
Нині фільм повністю готовий до показу. Перший вже відбувся в рідному селі загиблих воїнів Росохачі. Тепер стрічку представили тернополянам.
Що м, трошки полегшувало роботу, тому що е, ну, матеріали, наприклад, Василеві матеріали, вони все-таки батько зберіг і, значить, зрозуміло, що їх треба було перевести в цифру, використати, ну, але, але коли є збережені матеріали, коли є відзнятий відеоряд. Більше того, я хочу сказати, що відзнято матеріалів більше, як на, набагато більше, як на цей фільм.
Ну, треба буде думати над, над продовженням.
Наступний показ стрічки відбудеться у Чорткові. Окрім того, фільм можна буде побачити на телеканалі T V чотири.
Ще й серденько зімліє, за Україну він полях, це кожен розуміє.